Максимально розкрити злочини на Тернопільщині, посилити боротьбу з шахрайством та збільшити кількість поліцейських на вулицях міста. Все це у планах новопризначеного тимчасового виконувача обов'язків начальника Головного управління Нацполіції в Тернопільській області полковника Сергія Зюбаненка. Про свої перші кроки на новій посаді він розповів під час брифінгу у Тернополі 27 червня.
Відповідальна, як на мене, лінія роботи, посада. Дуже швидко намагаюся вникнути в оперативну обстановку, проводжу щодня, наголошую, щодня заслуховування актуальних кримінальних проваджень. Намагаюся відразу вплинути на те, щоб вони ефективно розслідувались, тобто не вплинути на сам процес розслідування, бо є таємниця слідства, але там, де я бачу, що є і звернення громадян систематичні, на ці провадження я в першу чергу звертаю увагу і хочу розуміти, як вони розслідуються і справи не розкриті розкриваються. Тому це досить важливо.
Нагадаємо, Сергій Зюбаненко очолив поліцію Тернопільщини трохи більше тижня тому, змінивши Олександра Богомола. До призначення на Тернопільщину обіймав посаду начальника управління внутрішньої безпеки поліції Волині. Під час брифінгу очільник поліції Тернопільщини підняв питання щодо протидії шахрайству в області, адже таких злочинів побільшало, а розслідувати вдається лише кожен п'ятий. Дзвінки від імені представників банків, продаж дешевих товарів, соцвиплати, виграш призів – це далеко не повний перелік шахрайських схем.
Величезна кількість, 90% з цих шахрайств, злочинці знаходяться за територією Тернопільської області. Це нам заважає якісно розкрити даний злочин і швидко надати допомогу повернути там втрачене громадянам. І це важливо. Але зараз вживаються всі дієві заходи щодо того, щоб ці злочини були швидко розкриті і громадяни розуміли, що поліція працює.
Сергій Зюбаненко закликає жителів області не довіряти незнайомцям та не пускати їх у свій дім, не розмовляти з підозрілими людьми по телефону, не розголошувати нікому свою особисту інформацію. Про спроби злочину потрібно обов'язково повідомляти у поліцію.
Всі злочини ми не можемо розкрити, це нереально. Але за кожним нерозкритим злочином є доля людини. Для когось мільйони втратити це не так важливо, як для бабусі, в якої забрали останнє, розумієте? Тому я на це буду акцентувати увагу і я на це орієнтую підлеглих. Поки в нас не буде позитивної динаміки, ми будемо постійно, постійно наголошувати громадянам. Я своїм працівникам сказав, якщо нам потрібно зайти в кожний будинок, в кожну хату, ми це зробимо. І попередимо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.